А можно я этого бывшего президента сфотографирую?
А можна.
На память. А то, представляете, улетит куда-то и не, не останется такой памяти. Очень он мне нравится.
Включена апаратура. Слава Україні! Пані та панове, сьогодні ситуація дуже гостра. Ми все бачили по вчорашніх подіях. Наші побратими заарештовані. Зараз їм дали по п'ятнадцять діб адмінарешту за статтею сто вісімдесят п'ять КУАП.
Нічого, не будемо ходити.
Зло, е, злісна непокора міліції.
Я тобі поясню зараз.
Зараз я декілька слів скажу з приводу безпеки. Будь ласка, жінки та діти, люди похилого віку, я вас прошу підійти ближче до сцени, а чоловіків стати по периметру. Є інформація, що можуть бути прово... У мене є прохання. У мене є прохання. Чоловіки стати по периметру, жінки, діти і люди похилого віку підійти ближче до сцени, тому що можуть бути провокації. Якщо ви бачите, що хтось всередині натовпу починає вести себе неправильно, вигукувати щось образливе, кидати каміння, будь ласка, ото-, оточуйте одразу цю людину, але не застосовуйте сили і кличте співробітників міліції.
Алло, ти дзвонила?
Ми всі зацікавлені сьогодні в тому, що зберегти громадський порядок і спокій.
Алло, алло. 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 Да, алло.
А тепер гімн України. Хто буде співати?